Можна мені подивитися, чи щось Миколайчик тобі поклав? Бо... А?
Угу.
Можна, да? А, і я собі тоді візьму, добре? Ну, можна, якщо я там щось є, бо в мене нічого немає. Я щось х- хотіла б, щоб він мені щось приніс, так, певно, погано себе поводила, то він мені нічого не приніс. А під твою подушечку можна поглянути?
Це приніс.
О, оце, напевно, він переплутав для мене приніс, напевно, так?
Ні.
А рі- різочки немає? Ні? Щось небагато. Ну, я, бачиш, ви просто цього року його не чекали, ні- нічого н- немає.
Я чекала.
Так не, нічого немає. Дивися, ні готувалися, ні борошна не розкидали, щоб подивитись, чи він приходить. Та він, напевно, і двері зачинили, дивись, в кімнату. В кімнату ж двері зачинені, бачиш, та він, напевно, не міг зайти. Що це там таке? Які цукерки? Ого. Цукерки, і правда. А тут що? Ого, теж щось розкидав. Це що таке? Це, це для мене, напевно, чи для ка?
Це лялька. Для мене.
Думаєш? А я думала, може, це я буду гратися.
Ми поділимося.
Поділимось?
А на що?
О, Матвійко, Матвійко, добрий ранок. Матвій, приходив Миколай до тебе. А то в нас під подушками нічого не було, крім шоколадки.
Не знаю.
Матвійчик, а ну давай дивитися, може в тебе щось м, хоч є, а то в нас немає нічого.
Нуль.
Що це в нього тут?
Нуль. А.
Ну, все, шоколадка я.
О, всі погано себе поводили цього року.
Ну так. Нема нічого мені.
Оце то да.
А це що таке там? Ого. Дякую, що там Миколайчик. Я якраз таки і хотів.
О, то значить щось таке да є.
Угу.
Хотіла вас, може, щось теж є.
А це, напевно, для нас уже, бо що ж має бути для нас?
Та є, ідем покажу. Ну, я тобі.
Щось то має бути. Ми, напевно, були нечемними. Але добре, що хоч ви були чемними, і є для вас, а ви поділитесь з нами ж. І слава Богу. То дякуємо Святому Миколаю.